Вітаю вас на моєму каналі. У цьому відео ми з вами розв'яжемо рівняння, яке містить параметр і містить модулі. Перш за все, ми маємо розглянути з вами, як позбутися модулів. Для того, щоб відкрити модулі, ми маємо з вами добре пам'ятати означення модуля. Тобто модуль деякого числа дорівнює самому числу, якщо це число невід'ємне, і протилежному до нього числу, якщо це число від'ємне. Ось цим означенням ми будемо користуватися. Далі, можна розв'язувати рівняння і відкривати модуль двома способами. Можна через системи розглядати в кожній системі випадки, коли перший модуль додатній і другий додатній, коли перший модуль додатній, другий від'ємний, коли перший модуль від'ємний, другий додатній і обидва модулі від'ємні. Тоді наше рівняння це буде, воно перетвориться в сукупність чотирьох систем. Трошки громісткий спосіб, але, в принципі, якщо ви так робите, тому має місце такий спосіб також. Я буду іншим способом, тим, який мені більше подобається. Для цього я прирівняю кожен модуль до нуля. Не сам модуль, а підмодульні вирази. Отже, перший підмодульний вираз дорівнює нулю тоді, коли х дорівнює 3. І другий підмодульний вираз дорівнює нулю тоді, коли х дорівнює мінус 2. Далі я на числовому проміжку позначу ці нулі. Це у мене вісь іксів, це у мене буде тут мінус 2. Я ці точки не зафарбовую і не виколюю, тому що це просто допоміжні точки, які мені будуть допомагати відкривати модулі. Дивіться, у нас утворилося три проміжки. На кожному з цих проміжків я зараз визначу знаки модулів. Знак першого модуля і знак другого модуля. На першому проміжку від мінус нескінченності до мінус 2. І для цього це схожий буде початок, як метода інтервалів. Наприклад, візьму число тут мінус 10. Перший модуль мінус 10, мінус 3. Число у мене вийшло мінус 13. Тобто підмодульний вираз у мене першого модуля набуває від'ємних значень. А другий мінус 10, мінус, додати 2 буде мінус 8. Також буде від'ємний. Тут я поставлю знак мінус. Другий проміжок від мінус 2 до 3. У мене, я візьму число 0. Перший модуль 0 відняти 3 буде мінус 3, тобто перший модуль у мене від'ємний всередині.
А другий модуль 0 додати 2 буде набувати додатніх значень. І третій модуль у мене, якщо є третій проміжок від 3 до плюс нескінченності, нехай число 100. Перший модуль буде 100 відняти 3, 97 додатніх значень набувати, і другий модуль буде також набувати додатніх значень. Для чого мені це все треба? У мене є три проміжки, і тому я буду відкривати модулі на кожному з цих проміжок. Отже, перший проміжок у мене ікси будуть від мінус нескінченності до мінус 2. Число мінус 2 я не буду включати в проміжок цей, тому що у мене обидва модулі набувають від'ємних значень, але мені навіть не обидва модулі важливі, а той модуль, який перетворюється в 0 при мінус 2. Це другий модуль. Дивіться, він при мінус 2 від'ємний. І якщо у нас він набуває, тобто він при мінус 2 він не від'ємний, він 0, але він на проміжку від мінус нескінченності до мінус 2 він від'ємний. А у нас за означенням модуля, коли у нас від'ємне всередині, то це ми строго використовуємо нерівність. Тобто, ще раз дивіться, коли у нас підмодульний вираз, коли число від'ємне, строго від'ємне в означенні модуля, тоді у нас модуль відкривається з протилежним знаком. Ось, отут ось ця строгість, я її використовую для того, щоб проміжок у мене не включав число мінус 2. Сподіваюся, я вас не заплутала, тому що це такий момент, він ну, насправді з першого разу може виявитись непростим. Отже, перший проміжок, обидва модулі у мене мінуси, набувають всередині від'ємні, і за означенням, якщо підмодульний вираз від'ємний, то ми маємо розкрити модуль з протилежним знаком. Тому що, наприклад, якщо у мене по модулю мінус 7, то коли ми розкриваємо модуль, стає 7, тобто стає число з протилежним знаком. Тому будемо мати таке рівняння. Мінус х відняти 3. Далі буде знову мінус, там у мене був плюс, тоді я зміню його на мінус, мінус 2, і х додати 2. І дорівнює, далі все переписую. Тобто, зверніть увагу, я розкрила модуль, у мене модулів немає, решта все я переписала. Просто змінила знаки перед модулями на протилежні. Все, розкриваю модулі, розв'язую як звичайне рівняння, тільки пам'ятаю, що в мене там є параметр, але до нього ми ще не добралися. Мінус 2х мінус 4 дорівнює х додати а. Мінус х, мінус 2х, мінус 3х, а ще переносимо, давайте х в одну сторону, числа в другу. Мінус х, мінус 2х, мінус х знову і дорівнює, переносимо 4, мінус 3, і тут у мене а це параметр, це якесь число, тому плюс а. Рахуємо, буде мінус 4х, х дорівнює 1 додати а. І тоді х дорівнює 1 додати а поділити на мінус 4. Давайте ми поки що залишимо, або навіть не залишимо. І так, у нас отримали ми з вами х, і ми маємо пам'ятати ще кожного разу, що це у нас був перший проміжок, і ми розглядали ікси, які належать проміжку від мінус нескінченності до мінус 2. Тобто наш оцей х, 1 додати а, поділити на мінус 4. Для того, щоб він був коренем нашого рівняння, він має бути менший за мінус 2. Давайте ми одразу знайдемо, які це мають бути а. Домножимо на мінус 4. Якщо ми домножаємо на мінус 4, то знак нерівності зміниться, буде 1 додати а буде більше, мінус 2 помножити на мінус 4 буде 8, тоді буде а більше за 7. Так, якщо у нас а більше за 7, то на цьому проміжку у нас є 1х, то рівняння має корінь 1. Розглядаємо другу нерівність. Другий проміжок. Х належить уже на другий проміжок, уже у нас мінус 2 буде включно, і 3 буде не включно. Мінус 2 включно, тому що другий модуль, мінус 2 є нулем другого модуля, і другий модуль додатній. А додатній, то там є більше або дорівнює нулю. Так, тоді там знак плюс. Ось, а 3 – це в нас 0 першого модуля, тут у нас він від'ємний підмодульний вираз, і тому там у нас буде строго менше, тому у нас трійка не входить в проміжок. Знову відкриваємо модулі. Отже, перший модуль від'ємний, ми його розкриваємо з протилежним знаком. Буде мінус х відняти 3 Другий модуль додатній, тому ми його просто опускаємо, тому тут знак не змінюється. Х додати 2 дорівнює х додати а. Розкриваємо дужки, переносимо невідомі в одну сторону, відомі в другу. Мінус х плюс 3 плюс 2х плюс 4 дорівнює х плюс а. Х в одну сторону, без х в другу. І мінус х плюс 2х мінус х дорівнює 3 додати 4, давайте перенесемо мінус 3, мінус 4 і додати а. Справа, зліва у нас 0, знищуються ікси, а справа у нас мінус 3, мінус 4, це буде мінус 7 плюс а. Рівняння не має розв'язків взагалі, якщо у нас ліва і права частина не рівні між собою. І має безліч усі, будь-яке дійсне число є розв'язком рівняння, якщо воно перетворилось в правильну рівність. Тому давайте ми подивимося, тепер мінус 7 перенесемо, буде в нас 7 дорівнює а або а дорівнює 7. Дивіться, якщо а дорівнює 7, то ми будемо мати рівняння 0 дорівнює 0. Ми будемо мати правильну рівність. Тобто при а дорівнює 7 рівняння, розв'язками рівняння є будь-яке число з проміжка від мінус 2 до 3. Тобто всі числа, які належать цьому проміжку, будь-яке, чи то ціле, чи то дробове, чи то якесь там воно 0,00001, там, чи яке будь-яке число з цього проміжку, воно перетворить це рівняння в правильну рівність, якщо у нас параметр а дорівнює 7. Тобто при а дорівнює 7, ще раз наголошую, рівняння має безліч коренів. Ну, ми ще повернемось, коли будемо робити висновок. Давайте розглянемо третій проміжок. Третій проміжок у нас від 3х належить від 3 уже включно до плюс нескінченності.
І тут у нас обидва модулі додатні, тому ми їх просто опускаємо і будемо мати таке рівняння. Х відняти 3, додати 2, х додати 2 і дорівнює х додати а. Розкриваємо дужки, переносимо х відомі в одну сторону, невідомі в другу. Будемо х, давайте вже хотіла швидше, але нехай буде повільніше. Додати 2х, додати 4, дорівнює х додати а. Х додати 2х і ще відняти х. Ми переносимо зліва ось цей х, справа вліво, і там буде мінус х. Залишиться у нас 2х. Трошки, щоб пришвидшити, я думаю, що ви зрозуміли, що я робила. Далі мінус 3 плюс 4 буде 1. Перенесемо, буде у нас а мінус 1. Тоді х дорівнює а мінус 1 поділити на 2. Трошки, давайте я трошки виправлю, тому що для того, щоб правильний запис, це коли дріб має бути між дорівнює. Отже, у нас проміжок є від 3 до плюс нескінченності, тому цей корінь він буде належати, він буде дійсним, він буде нестороннім коренем тільки тоді, коли у нас а мінус 1 поділити на 2 буде більше або дорівнювати 3. Тоді давайте ми розв'яжемо а мінус 1 більше рівне множимо на 2 обидві частини, 6, а більше або дорівнює 7. Якщо у нас а більше або дорівнює 7, то тоді цей корінь є коренем даного рівняння. Тепер давайте будемо робити висновки. У нас є а більше 7, є а дорівнює 7 і є а більше або дорівнює 7. Отже, якщо а менше 7, тоді у нас рівняння дане наше коренів немає взагалі. Далі, якщо а дорівнює 7, то ми бачимо, що ось другий, наприклад, проміжок, всі числа, які з цього проміжка, вони всі є коренями даного рівняння. І плюс з третього проміжка є один корінь при а дорівнює 7. Тому при а дорівнює 7 рівняння має безліч коренів. Безліч коренів.
І третє у нас, коли в нас а більше 7, то ми що маємо? При а більше 7 у нас перший проміжок має один корінь рівняння, і третій проміжок має один корінь рівняння. Тому при а більше 7 рівняння має два корені. Тобто ми з вами розглянули всі значення а від мінус нескінченності до плюс нескінченності і побачили, що рівняння дане наше може мати два корені, може не мати взагалі коренів, або може мати безліч коренів. Але безліч це не означає, що всі-всі-всі, а безліч коренів з проміжку від мінус 2 до 3 і в об'єднанні ще з одним коренем а мінус 1. А, давайте ми його порахуємо. Якщо ми 7 підставимо, 7 мінус 1 буде 6, це я в третій проміжок підставляю. 7 мінус 1 – 6, 6 поділити на 2 буде 3. Тобто в об'єднанні з трійкою, але у нас тут до 3 і 3, тому це і разом буде, якщо об'єднати, це буде від мінус 2 до 3 включно. Ось будь-яке число з цього кореня є коренем рівняння при а дорівнює 7. Отже, розібрали рівняння. Якщо є якісь запитання, задавайте. Якщо є пропозиції щодо рівнянь, які б ви хотіли розглянути, пишіть у коментарях. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних відео.